Друзі, всім привіт. Друзі, всі хекають. Жара неймовірна. От. Коти, блін, худющі. Чогось стають у цей період. Один бос у нас чогось не худає. Ну що, друзі, напевно, будемо без мікрофона, бо щось він все рівно якість звуку хренова. Ну, короче. Короче, значить так. Так, ну а я про що, друзі? Спека неймовірна, всі хекають. Короче, зять каже: "А що ми мучаємося?" Каже, "У мене є басейн каркасний". Каже, "Давайте принесемо, наберемо водички. Та хоч, каже, трошечки будемо освіжатися. Як щось робиш". От, це просто капець. Короче, друзі, показую. <laughs> Короче, друзі, це таке величезне озеро, блін. Аж, йо-моє, на 4 куба у нього влаза. От. Але є один нюанс, друзі. Воно, короче, пошкоджене, ви бачите. Така тріщина. Вони його намагались там чимось, якимось клеєм заклеїти. Ніфіга воно, напевно, не вийшло. І, короче, що, мені друзі порадили одну вещь попробувати. Як ви, можливо, знаєте, є латки, щоб заклеїти лодки, є латки, щоб заклеїти такі басейни. Але є, друзі, ось така стрічка. Це мені сьогодні на роботі колега дав. А посоветував наш інженер. Каже, ми купляли, заклеювали на машині брезент. Каже, піди, там ціла стрічка, каже, хай тобі кусочок Женя одріже. Каже, должно бути бомба, бо, каже, його не одірвеш від того. Тому, друзі, що я відрізав такий сантиметрів 30 кусочок. Зараз спробую заклеїти басейн. І спробую ще, друзі, заклеїти бочку. У нас є, у зятя є ще одна бочка. Така на 2 куба. Бо треба ж буде сюди чимось привезти води. От. З цього со скважини буду качати дуже довго. 4 куба це просто, це тиждень треба качати. От. Тому Візьмемо ту чисту бочку. У товариша попросю помпу його, бо моя помпа, як ви знаєте, качає грязну воду <laughs> каналізаційну. От. І напевно, що привеземо. Ну, те вже пізніше, а зараз будемо клеїти цю дірку. Так, друзі, первим етапом Женя казав, треба його чимось зачистити, обезжирити, но обезжирити не вийде. Нема чим. Але я думаю, що та фігня бітумна, вона і так должна це зробити. І так должна приклеїти, бо вона, ну, блін, скільки я передивився відео, конечно, ее самое главное та хорошенько нагріть. Тоді не одірвеш.
Ну що, друзі, я думаю, багато тієї латки не треба, щоб схватитися. Все, воду я включив. Включив поки що со скважини. А там подивимося, як швидко вона буде набиратися. Ну, спішить нема куди, хай набирається. Вже якийсь кузнечик припригав. Фух. Друзі, я так думаю, що я буду набирати його дня 4. Но все-таки це буде краще, ніж привезти зі ставку там чи тим паче тією помпою.
Нічого, сьогодні середа, до вихідних наберемо. Друзі, хто пам'ятає, як казав Папанов начебто, да? Кують железо, не отходя от кассы. Дзвонять пацани. Каже, приїдь, подивись, бочка є на 500 літрів. 1 літр 1 гривня. Алюмінієва. Поїхав, подивився. Нафіг. Поки хлопці теплі. Кажу, давай лопату. Лопату взяв, викопав. Бочечка алюмінієва, 500 літрова. О, лайк. Блядь, мокрий, грязний. Ну, довольний. Ё-моё, вимиється. Під дощову воду. Піде. Красота. <laughs> Да що, потроху набирається. Зовсім потроху. Ну нічого. Нічого. Завтра я вже ляпну. <laughs>